Привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі Скрипка чотирилапих модників. Продовжуємо уроки для початківців, ті, що хочуть навчитися в'язати. Сьогодні ми розглянемо, як додавати петлі. Як зменшувати, ми вже навчилися. Зв'яжіть собі такий манюній зразочок, щоб ви могли потренуватися. Я вже це зробила. І почнемо. Зараз я парочку пров'яжу. Дивіться, <clears throat> можна додавати петлі. З одної петлі можна робити дві. Ми вводимо ось сюди, нижче на рядочок, не та, що в нас петелька на спиці вдіта, а той, що й нижче. І ось так витягуємо петельку, а слідуючу пров'язуємо. І ось так у вас виходить. Ще раз так. Дивіться, не та петелька, що у вас на спиці, а нижчий рядочок ось беремо сюди, вводимо. Як вам показати? Щось не виходить. Ось сюди. Ось. Вводимо, підцепляємо і витягуємо ниточку. А та петелька, що в нас на спиці, ми просто пров'язуємо лицевою. І ось так виходить вже у вас дві петельки. Іноді в візерунках зустрічається, <clears throat> що з одної петлі треба пров'язати три. Тоді ви пров'язуєте петельку, не знімає цю, що на спиці у вас на лівій, робимо накид так званий, ось так накидуємо, і пров'язуємо ще раз. І тоді вже знімаємо з лівої спиці. Получається, в нас в одній петельці вже три. Бачите, ще раз показую, <clears throat> як зробити з одної петлі 3. Пров'язуємо лицьовою петлею, але петельку з лівої спиці ми не знімаємо. Робимо накид, ось так. І опять в цю петельку вводимо і пров'язуємо. І в нас виходить з одної петлі 3. І так само це вже ми додали Дві петлі з одної. Так, ще є варіант. Ми оцю, виходить, та ниточка, що в нас між петельками, ми її накидуємо сюди, на ліву спицю, пров'язуємо. І ось так у нас виходить теж додавання. Ще раз пров'язуємо. І ось ця, бачите, між косичками нашими. Пров'язуємо. І далі. Ось так ми додаємо петлі. Якщо треба додати багато петельок, <clears throat> наприклад, як вам сказати, наприклад, що, ну, подовжити рядок. Вам треба подовжити рядок, наприклад, так? То ми робимо так. Це ж ви пров'язали. Робимо ось таку петельку на пальчик і надягаємо, зараз, оп, надягаємо на спицю. Ще раз вокруг пальчика обводимо і надягаємо на спицю і затягуємо. Оп, наділи на пальчик і протягнули. Обвили вокруг пальчика і надягнули. Ось так. Ще раз, раз. І натягнули. Ось так додаються. І тоді у вас, виходить, рядок довший становиться. Ну, це іноді так буває, що потрібно так робити. І все. А тоді, коли розвертаєте, просто пров'язуєте ці петельки. Або виворітними, або ліцевими, це вже як у вас там за малюнком воно буде йти. Ось так додаються петельки. Ми розглянули, як з одної петельки зробити 3, як додати із петельки і як додати, підняти із рядочка. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. Потренуйтеся, щоб вам було <clears throat> добре в'язати. І до нових зустрічей. Пока!